Під час навчання та після навчання ми супроводжуємо наших учнів. Ви випустились, ви заплатили за навчання, ми надали вам послугу, але ніхто ні про кого не забув. 6 місяців, рік, в нас немає терміну підтримки. Потрібно буде підтримувати вас через 2 роки. Ви в складі хабу Національної асоціації поліграфологів України. Тому Коновальця 32Г, Київ. Приходите, пишете дистанційно. Якщо у вас якась складна ситуація, у вас респондент, у вас є підозра в протидії, у вас складна ситуація, коли нам потрібно написати тести, і ви не впевнені, чи ви їх правильно написали. Бо з досвідом це приходить. Ми вас підтримуємо, за вами закріплюється експерт, який після навчання вас підтримує і веде в складних ситуаціях. В подальшому ви долучаєтесь до єдиного національного реєстру поліграфологів України, отримуєте свідоцтво університету державного зразка про завершення курсів НАПУ, посвідчення поліграфолога, прилад Рубікон або інший, який оберете, і вже ви офіційно можете відкривати підприємницьку діяльність і офіційно надавати ці послуги або влаштовуватись на роботу. Ми вас у всьому проінструктуємо, навіть як правильно робити маркетингову стратегію, в залежності від того, чи ви будете працювати на себе, чи десь піти на роботу.